Вітаємо вас. Скористався допомогою штучного інтелекту Copilot і запитав, які наукові роботи має доктор технічних наук Анатолій Мельник з міста Львова. Відповідь Copilot. Доктор технічних наук Анатолій Олексійович Мельник є відомим українським науковцем, професором та завідувачем кафедри електронних обчислювальних машин у Національному університеті Львівська політехніка. Він має значний внесок у галузі системотехніки та комп'ютерних наук. Деякі з його наукових робіт включають дослідження в таких напрямках. Перше – системи виявлення загроз, розробка архітектури розподілених систем виявлення загроз з урахуванням вимог децентралізованості та багаторівневості. Друге – комп'ютерні науки та системи. Внесок у розвиток комп'ютерних наук, зокрема в галузі електронних обчислювальних машин. І третє – системотехніка, дослідження та розробка нових методів і технологій у системотехніці. Якщо вас цікавить конкретна тема або робота, можу спробувати знайти більше інформації. Дякую. Я ліпше запитаю пана Анатолія Мельника наживо, без е, гаджета. Дякую, що прийшли на е, бесіду. Що, що правдиве у відповіді, героям слава, е, у відповіді штучного інтелекту Copilot, а в чому він помилився станом на дві тисячі двадцять четвертий рік осінь?
Добрий день. Слава Україні. Ну, в цілому він охопив десь сфери моєї діяльності. Можливо, вона трошки ширша, так, оскільки я вже багато років працюю в галузі комп'ютерної інженерії, комп'ютерних наук, захисту інформації, теорії обчислень. І тому основні галузі він назвав.
Він вас е, назвав завідувачем кафедри УОМ політехніки, але е, забув про ще кілька вишів, де ви працювали.
Ну, насправді, якщо так взяти перші мої, перша моя діяльність була в політехніці, це в науково-дослідному конструкторському інституту ЕЛВІТ. Потім я працював в радіотехнічному інституті, той, що на науковій вулиці. Ну, від молодшого наукового співробітника до начальника відділу, який якраз займався створенням комп'ютерних засобів. Правда, для військових систем тоді. Зараз би дуже знадобився такий інститут в Україні. Його вже, на жаль, немає. Потім дійсно завідувач кафедри з дев'яносто четвертого року до минулого року. Крім того, я ще був завідувачем кафедри штучного інтелекту, яку я створив в Любліні католицький університет, Республіка Польща, так.
Республіка Польща.
Ну і ще було багато різних, багато, багато різних е, обов'язків, які пов'язані з цією діяльністю. Це я створив два наукових журнали, один з яких англомовний, і керував редакцією, редколегією цих журналів. Працював професором в цілому ряді ще університетів як запрошений професор в Німеччині, в Польщі, тут в Україні. Голова науково-методичної ради до цих пір в Міністерстві освіти і науки України з комп'ютерної інженерії.
Дякую за цю інформацію. А зараз ми підходимо до актуального сьогоднішнього запитання.
Ну, десь так. Прошу.
Бо я ще три програми штучного інтелекту запитав, яких технічних удосконалень найбільше потребують комп'ютери. Ну і там є, один відповів десять позицій, один сім, один п'ять. Ваша відповідь.
Ну, їх як, з якого боку дивитися, насправді це е, основні вимоги до комп'ютера, це те, що потребує споживач. На сьогодні це продуктивність, і вона постійно більше і більше вимагається, і через то й появились так, так звані суперкомп'ютери, квантові комп'ютери, які вважаються найбільш перспективними в плані продуктивності в своїй сфері задач, які вони будуть вирішувати.
Ну, це не для наших глядачів. Ми персонально ми будемо обмежуватись. До квантових ми...
Ну, насправді я якраз енергоефективність, бо комп'ютери все більше і більше споживають енергії. І на сьогодні це споживання, якщо взяти всі, включаючи там мобільні телефони, бо там вони ж теж базуються на комп'ютерах, то вони споживають біля десяти процентів відсотків вироблюваної у світі електроенергії. Тобто дуже багато.
І цей відсоток зростатиме.
І він росте, так, звичайно, і, ну, є дослідження, які показують, як це швидко буде робитись. Ну, а відповідно, розробники комп'ютерів стараються щось створити, щоб це було, щоб комп'ютери були ефективніші, тобто менше споживали, а більше інформації опрацьовували. Ну, моя якраз...
Наївне запитання гуманітарія чайника, а комп'ютери на сонячних батареях, на сонячних панелях, це не... Ми...
Ні, ну чому? Це ж одне, одне із джерел, це одне другого не заперечує.
Але це маленька енергія для тих суперкомп'ютерів. Замало.
Ну, от вчорашня я дивився інформація, ін, фірма, фірма, яка проєктує, Nvidia, яка проєктує прискорювачі комп'ютера, вже собі навіть резервує атомні електростанції, бо споживання дуже велике, і особливо оці комп'ютери, які обробляють, ну от для обробки мови, ото що чат джі пі ті, наприклад, і так далі, великі мовні моделі, то там потрібна дуже велика потужність. І комп'ютери споживають, якщо брати найбільші, до тридцяти мегаватт.
Тобто це великі такі, ну, як так називаються комп'ютери, такі великі комп'ютерні центри, які містять мільйони процесорів, ну, ядро комп'ютера, яке виконує опрацювання інформації. І там ці задачі стоять. Якраз моя діяльність десь пов'язана з оцими процесорами, з паралельним опрацюванням інформації, ефективністю, щоб це було економічно вигідно, щоб вони все менше споживали, і, і, а це виливається в пошук нових методів, моделей опрацювання інформації, нових архітектур комп'ютера, якраз чим я й займаюся і чим вчу своїх студентів.
Ми можемо говорити про конкретне ваше дослідження, конкретну роботу, конкретну розробку в енергоефективності комп'ютерів.
Я хотів сказати, що я там назвав, де я працював, а зараз я працюю проректором з науки та інновацій в університеті ай ті СТЕП. Ще я хотів просто на це звернути увагу. І якраз зараз проекти, які я звідти подаю, також направлені на оці вирішення тих задач, про які ми тільки що говорили.
Це таємниця, чи ви можете докладніше бодай охарактеризувати, ну, скажімо так, популярно охарактеризувати, бо зрозуміло, що у нас не лише ай ті-глядачі.
Нічого це таємниця. Ну, дивіться, відомі комп'ютери, які зараз працюють, вони мають архітектуру, яка носить ім'я Джона фон Неймана. Він перший описав цю архітектуру ще в сорокових роках минулого століття. Насправді, не він її розробив, там було ще ряд, ну, піонерських розробок перед ним, але він її перший описав, і оскільки він її поширив, вона так називає, носить його ім'я. Instruction Set Computer, якщо так брати, комп'ютер на, на основі набору команд. І він побудований на тому, що програми, за якими йдуть обчислення в комп'ютері, вони будуються з команд, а кожна команда містить код операції, тобто що має на цьому кроці виконувати, яку операцію виконує комп'ютер, і адреси даних в другому полі команди, адреси даних, над якими мають виконуватись операції і куди міст поміщається результат. А ці адреси, це якраз дані знаходяться в пам'яті. Є така, такий пристрій в комп'ютері, який називається основна пам'ять. І от е, команда за командою ці кому-, комп'ютери виконують програми послідовно одна за дру-, за другою.
Послідовно.
І таким чином е, йде їх функціонування. Так, воно так і є до цих пір, там дуже багато було покращень, вдосконалень, прискорення, там різні методи от побудови обробки цих команд і даних, які обробляються, всякі методи розпаралелювання, там конвеєрний принцип опрацювання, ну так як конвеєр на заводі, так? От. І досягли дуже високих показників, от тих, що зараз ми маємо, це ну, в таких звичайних процесорах, це там мільярди операцій за секунду. Ну, ще цьому сприяли досягнення мікроелектронної технології. Є такий закон Мура, який говорить, що кожних півтора року в два рази прискорюють, ну, він такий емпіричний, але він говорить про те, що кожних півтора року швидкість процесора прискорюється у два рази. Було сповільнення, були такі періоди, коли цей закон переставав працювати, але інженери в тій галузі, науковці мікроелектронні стараються підтримувати оцей темп. Але ось, якщо на сьогодні дивитися, то основна, основний, основна частка досягнень у, в продуктивності і ефективності забезпечується якраз створенням нових підходів до побудови комп'ютера. От я там працюю. А що таке нові підходи? Ну, інакше обробляти інформацію, аніж я тільки що розказав.
Непослідовно.
Ну, вона вся йде послідовно і паралельно. От якраз якщо взяти е, наш метод опрацювання інформації, то він передбачає вказівку в, е, в програмах, де виконувати. От є система, так? Вона паралельна, вона величезна. Зараз комп'ютери – це мільйони елементів. Так от там вказується, на яких компонентах комп'ютера які операції виконувати, і даним вказується, куди їм поступати, щоб над ними оці операції виконувати, а результатом вказується, е, а, е, куди вони мають поступити, на які блоки пам'яті там для того, щоб вони запам'яталися, і потім далі знову поступали в обробку. Тобто йде така масо, масова, масова паралельна обробка цієї інформації, команд, даних.
Тобто швидкодія зробить, так?
Ну так, звичайно, тоді чим ширше ти оцей потік е, інформації, який тече, дані, команди, там, індекси, вказівники всілякі, чим ширше, тим воно ж на тих самих граничних частотах високих, і, відповідно, це прискорюється. А скільки таких каналів можна зробити? Ну, скільки дозволяє природа алгоритмів, будемо так казати. Тобто алгоритми, вони, алгоритми також мають якісь обмеження, і, відповідно, якщо вони дозволяють розпаралелитись, така технологія дозволяє гранично швидко їх виконати.
А оце гранично швидко виконати це і те, що дає енергоощадність, енергоефективність. У цьому?
Справа в тому, що тут є два, два підходи. Оце розпаралелення і прив'язка вже вказівка, куди, що, де хто робить, це найбільш проста форма. Бо та форма, от і то, що я казав, команда одна за другою послідовно, вона надлишкова, вона не спрощується. А тут можна адаптуватись під алгоритми. І якраз ми це використали вже потім, коли не тільки розробляли засоби комп'ютерні, а коли почали робити засоби проєктування комп'ютерів. І виникла така задача, щоб, щоб ці засоби, ну, скажімо, там, процесор для виконання там, спектрального аналізу сигналів, чи там процесор для е, опрацювання зображення певного, чи там процесор для е, реалізації криптографічного алгоритму захисту інформації, ер ес ей, там, а ес і так далі. От і коли ми почали отакі речі проєктувати, а вони складні, виникла потреба створення якихось засобів автоматичного синтезу. І от ми цей коли метод використали, він дозволив сформувати чи побудувати таку систему автоматичного синтезу, яка дозволяє масштабувати, ну, тобто виділити з алгоритму всі його особливості і тільки те реалізовувати в апаратурі, що потребує алгоритм, нічого лишнього. І це якраз забезпечує і паралельність, і ефективність, ото, що ми говоримо.
Ви сказали, наш метод, ми, хто це ми і кому належить наш
Ну, так завжди, завжди задачі проєктування, ну, складних систем потребують високого рівня спеціалістів. Зрозуміло?
команди.
Команди. Це мої аспіранти, це мої працівники, які зі мною працювали, працюють. Ясно, це, це командна робота, складна. Це, це досвідчені люди. Вони, їм це подобається так само, як і мені. Вони пишуть книжки, пишуть статті, захищають патенти.
Це у спорті хвалять.
Ну, так.
Ага. Це у спорті хваляться е, командами і називають то, і то, і скільки коштує, і як його купити.
Угу.
А в ай ті ні, там так дуже не хваляться. Бояться, щоб хтось не перехопив ідею чи як.
Ну, звичайно, протягом періоду цього, як я, моєї діяльності, всякі такі випадки бували, і бували дуже такі шкода, коли людина піднялася на якусь вершину в знаннях, в розумінні, а потім його чи її переманюють, або йде на іншу якусь діяльність. Ну, таке також буває. А в цілому, чому це прекрасно, коли є команда, і ти можеш ними похвалитися. Насправді такі люди, їх, вони тримаються один другого, бо це цікаво, бо тільки ці люди це розуміють.
Не дуже багато розуміє.
Спроектуйте, будь ласка, це ваше дослідження, цю вашу роботу на ті е, всесвітні, скажімо, потреби оптимізації, вдосконалення комп'ютерів. Е, де її е, місце в рейтингу і, і де вона бореться за місце під сонцем?
Ну, дивіться, десь на початку двохсотих років ми почали проєктувати так звані ай пі-кори, двохтисячних, вибачаюсь.
Двотисячних.
Ми почали проєктувати так звані ай пі-кори. Це моделі комп'ютерів на замовлення. Тобто ми його проєктуємо, описуємо, і появились мови, вони ще в вісімдесятому ро-, вісімдесят п'ятому році появилась мова опису апаратних засобів еф ді ель, так звана, і описується на цій мові комп'ютер, його функціонування, а потім вже з цієї моделі можна прошити, перетворити там бінарні коди і прошити це в кристали. І з'явились такі кристали, вони називаються програмовані логічні інтегральні схеми. І просто цю модель прошив, і ти вже маєш той комп'ютер чи там процесор, який тобі потрібний з цими функціями. От багато ми працювали над створенням таких ай пі-корів. Потім це був, ми були в лідерах в світі по цьому напряму. Потім в нас появилась така ідея, щоб спростити оце проєктування, бо це під кожний алгоритм треба проєктувати дуже складно і багато часу займає. Появилась така ідея створити генератори оцих моделей. І це ще, ну, ці років там три-п'ять зайняло, коли ми створили цілий ряд таких генераторів моделей, і також з їх допомогою. Але генератор, він орієнтований на клас задач, але дуже вузький. Потім появилась ідея створити, е, теж були ми одні із перших, там я не можу сказати, хто найперший, але десь так одні із перших, хто такі речі робив. Потім появилась ідея синтезувати комп'ютери з мови високого рівня, типу C, Java, Python там. І ми створили такі засоби. Якраз оці створені нами нові моделі обчислень, вони нам дозволили створити такі засоби, бо на їх основі ми такі робили підложки, їх описували цими мовами опису засобів цих апаратних, і потім синтезували такі процесори спеціалізовані, але вже з мови високого рівня. Тобто, фактично, з алго-, є алгоритм, ви описуєте алгоритм, наприклад, дискретне перетворення Фур'є. Ви там записали цю формулу, а далі всі засоби, ці, ті наші програмні, які е, ми використовуємо, вони це роблять синтез аж до процесора, причому з, який виконує цей алгоритм, причому з потрібними характеристиками. Ви там задаєте, який ви хочете отримати паралелізм, або скільки там має бути паралельних функціональних блоків. І ця система це робить буквально за там кілька хвилин.
Ну, з допомогою комп'ютера. Це, звичайно, дуже такий величезний був крок вперед, коли оце було створено, і вони якраз ці засоби комп'ютер сам оптимізує. Тобто він робить, отак як я казав, тільки це робить комп'ютер, програма. А коли він це робить, і там щось, наприклад, не дуже оптимізується, то ну, так сідає людина і ще далі, ще далі покращує. Якраз підійшов період розвитку штучного інтелекту. Оце вже ті роки, як ми працювали. Появились ідеї розвинути цю технологію далі. Коли вже ці засоби є, оці, що синтезують е, отакі дуже оптимальні комп'ютер, паралельні комп'ютерні пристрої, в нас з'явилася ідея створити самоконфігуровані комп'ютерні системи. Тобто, коли вже комп'ютер сам себе підлаштовує під той клас задач, який він вирішує. А підлаштовує в тому сенсі, що він це робить найкращим чином. Тобто він дивиться задачу, ну, є така на етапі компіляції, він дивиться задачу, розділяє цю задачу одну частину на центральний процесор, тобто те, що ми так звикли, ту частину, а другу частину от на ці засоби. Ці засоби в себе синтезують прямо на етапі цьому першому ще завантаження програм до комп'ютера, синтезують апаратні засоби, ці прискорення, а потім видається, прошивають її в ті кристали, то, що я сказав, програмовані логічні інтегральні схеми, а потім вже разом центральний процесор і оці прискорювачі, які там є паралельно, вони виконують оці задачі. Виходить, що цей комп'ютер набагато ефективніший, ніж той, який тільки має центральний процесор. Той працює помаленьку, послідовно, а тут фактично оцей на етапі компіляції, там є система розподілу навантаження, вона аналізує всі складні алгоритми, дає на ці прискорювачі, і виходить, що комп'ютер прискорюється, ну, в десятки, сотні разів. І дуже ефективно.
Як, як ви фінансуєте ці роботи? Ви співпрацюєте, я не знаю, там, з відомими компаніями Intel, ей ем ді, Lenovo, Google, Microsoft, ну там кого там ще назвати, та?
Ну, насправді,
Чи грантова допомога, чи держава? Яка роль тут?
ну, дивіться, от зараз, я ще трошки два слова скажу далі.
Кожного джерела.
Оця ідея самоконфігурованих, ну, по-перше, це знову ж таки колективи, наприклад, на цій самій ідеї самоконфігурованих комп'ютерів були захищені кандидатська і докторська дисертація ще моїх учнів. А от в цьому році ми подали на європейський грант Найвищого рівня грант, Advanced Research Grant, подали.
Найвищого ай ті рівня, так?
Ну так, є, є такі програми, є така програма «Горизонт Європа», яка фінансує передові дослідження. І, і от один із складових цієї програми є там Європейський дослідницький консулат, який виділяє гроші на передові дослідження. От ми якраз ту частину, де передові дослідження, подали свою пропозицію на створення так званих самовдосконалювальних обчислень або самовдосконалювальних комп'ютерів, якщо так сказати. І тут ми вже орієнтуємось на те, що крім того, що там розподіл навантаження між частинами апаратними і, ну, від, між, між традиційним комп'ютером і от тим, що я казав, який прискорює алгоритми, виконання алгоритмів, тут появляються ще засоби штучного інтелекту, які передивляються результати і потім підказують, де так, де не так, і, і таким чином оптимізують обчислення аж до, ну, максимально можливих. І ми розраховуємо, що цей підхід, і ми це в проєкті описали, ну, великий проєкт, і великого дуже фінансування, і вимагає великої команди, ну, відносно великої, це в районі таких десять-дванадцять чоловік, але таких дуже високого рівня спеціалістів. І на п'ять років ми передбачаємо, що таким способом ми традиційні комп'ютери, ну, як мінімум, десь, ну, десь біля сто раз покращимо ефективність.
Шанси є здобути цей грант, перемогти.
Ну, є надія, якщо раніше було складно, бо Україна, Україна була десь збоку, і в мене були такі випадки, коли подавалися гранти, і вони не підтримувались з, ну, з тієї позиції, що невідомо було, чи варто фінансувати проекти з України, то зараз є надія, що це буде позитивно. Ну, це не тільки цей проект, звичайно, є, як е, на своїй роботі, по своїй посаді ми подаємо, ну, я контролюю багато проєктів, але я вам розказую якраз в тому напрямі, про який ми обговорюємо.
Мало часу залишилося. Тепер про вашу посаду, проректора університету, і про те, що я, ну, останнім часом чув, мовляв, ай ті-професії вже не є такі популярні. Треба йти в банківську сферу, треба там йти в брокери, ще щось, куди там в крипту. А ай ті – це вже таке, як робітники на конвеєрах. А що скаже проректор Анатолій Олексійович?
ай ті-університету.
ай ті університету, так. Популярні чи не популярні? Бо все, що ви перед тим сказали, я так розумію, якби мені було вісімнадцять років, мені подобалося ай ті, то це було б якби для мене агітацією за те, щоб піти в ай ті.
Але хочеться більш популярного і для батьків, не лише для молоді.
Дивіться, головне, щоб ця спеціальність була потрібна на ринку, звичайно. І мені так випало, що мої випускники, от скільки там, тридцять років, я не маю проблем з їх працевлаштуванням через те, що їх буквально розбирають. Я так можу по роках пройтися, я пам'ятаю, вони потрібні, айтішники. І зараз у Львові порядку чотириста є ай ті-фірм, і на них працюють в тому числі і мої випускники, ну, з яким, яких я вчив. І в чому перевага? Ну, підходи тут, якби оцінювати, якби я сказав, от мене би запитали, а таке не раз було, як ти оцінюєш, як вибирати спеціальність? Рівень навчальних програм і їх забезпечення, рівень викладацького складу, можливість розкритися, тобто має бути от ай ті спеціальність, вона дозволяє студенту відразу мати доступ до цих засобів. Тобто він їх має вдома, він їх має на, на кафедрі, він має їх на фірмі. Він, тут ще в нас є така перевага, перший, другий курс, і вже цих студентів стараються забрати, щоб вони десь там працювали і платять досить високі гроші ці самі фірми, про які я сказав. А це знову ж таки ріст, ріст кваліфікації. Тобто от в цьому дуже велика перевага. Він зразу вчиться, бо є спеціальності, де не забезпечений доступ до тих засобів, які він вчить, до, до, до тієї спеціальності. Це, звичайно, велика проблема. Він потім не знає, чим займатися. А тут все прямо перед ним. Тільки бери і вчись. Ну, але є й інші спеціальності, не ай ті. Вони також цікаві. ай ті йде в інші сфери, буквально всі сфери життя, і, і вони стають цікавіші, і там можна дуже багато пізнати нового. Мені здається, що я пам'ятаю, не можу згадати, які, як його звали, був у нас лауреат Нобелівської премії з хімії, то він казав у своєму виступі, не обов'язково, вірніше, я не буду розказувати, він так сказав, про те, що я зробив. Я хочу сказати на майбутнє. А майбутнє – це використати, використати в своїх роботах, хоч я хімік, але там скрізь має бути комп'ютер і штучний інтелект. Тому що воно туди йде. Воно допоможе пізнати цю нові закони, нові залежності і відкрити щось нове. Це цікаво.
І особистий приклад має багато значення. Ви, ви дуже вплинули на вибір свого сина? Професійний.
Ну, якщо старший син, він просто, він був ще дуже молодий, він сказав, тату, я другого не бачив, я от просто. А вже менший, ні, він пішов в іншу сферу.
То їхня справа. Я не впливаю. Ну, але Віктор, той, що старший, що я казав, він професор, доктор наук, і якраз все розуміє, що, що я йому кажу в цій області, це прекрасно. Це прекрасно просто, коли в тебе є такий син і колега, який, якому ти можеш розказати, а він це все розуміє. Мало того, він ще скаже так чи не так, або підкаже навіть десь свою.
Тобто і партнер у тих ваших наукових дослідженнях, які ви робите.
Так, так, це здорово. Ми з ним маємо навіть кілька книжок спільних написаних по захисту інформації, по оці самоконфігуровані комп'ютери. У нас є книжка само, персональні суперкомп'ютери, книжка так називається. Так.
Дуже гарний приклад професійної орієнтації багатьох наших глядачів. Дякую за те, що прийшли і розповіли про свої роботи. Дякую вам, що дивилися і слухали доктора технічних наук, професора пана Анатолія Мельника. На все добре.